Допоки Україна живе очікуваннями виборів президента, Херсон, крім того, ще й у передчутті одразу двох довгоочікуваних фестивалів «Крок у майбутнє» і «Мельпомена Таврії». Щодо останньої, це буде шістнадцятий за ліком фестиваль. Мельпомена святкує своє повноліття, і на прес-конференції, яку зібрали у Херсонському драмтеатрі, за спиною батька і засновника міжнародного театрального дійства Олександра Книги можна було побачити паспорт Мельпомени.
Свято. Хоча кажуть, в бочці меда і ложка дьогтю іногда. Ми до них долучилися. Ми
Свято очікується, як завжди, масштабним і феєричним. Майже на всі постанови квитки розкуплені більше як на сімдесят відсотків. Хоча тут, знову ж таки, не без ложки дьогтю. Через скрутну і нестабільну політичну і суспільну ситуацію в Україні не всі колективи змогли приїхати.
Ну, але поки що не можемо втілити. Що влітку, коли у нас є можливість, ми можемо прийняти.
Колективи з Угорщини і Грузії, Львова та Донецька з різних причин свою участь відмінили.
Звісно, що ми людям пропонуємо піти на ті вистави, які замінилися, проте у людей.
Натомість на їх місце запросили інші театральні колективи, яким за честь виступити на Херсонському театральному терені.
На Мельпомену хочуть потрапити. Це інше діло, що ми вже, знаєте, так відмовляємо. Але коли нужда нас змусила, і ми до людей звернулися, вони той, тієї ж миті, вони зібрались і приїхали. Ви знаєте, ми декларували, до останнього моменту повинен був приїхати театр із Донецька. Просто повинен був приїхати, і не просто, а сто чоловік. Але ви знаєте, що зараз відбувається в Донецьку. Я знову ж таки був на тій зустрічі у Кривому Розі, так навіть представники Донецька не змогли приїхати, тому що не приїхали один з блокпостів. Їх не випустили з міста.
Цього року Мельпомена буде вся у синьо-жовтих кольорах, з яскравим присмаком патріотизму. Олександр Книга переконаний, це неабияк прийде до вподоби сучасному українському глядачеві, адже він кардинально змінився.
Чому ж там десь на сході порівнюють, отам російські персонажі? Те, як реагує сьогодні зал, от зовсім по-іншому на певні нюанси. Ми стали більш патріотами, ми сприймаємо якісь речі от, от шкірою своєю. Чесне слово, от вчора йшли, йшла Енеїда, зал стояв, просто п'ятнадцять хвилин аплодував. В захваті. От, тому що там є підйом емоційний, тому що ми намагаємося своїм виставам дати оцей поштовх, щоб воно змусило людей. Тому буде, ні, ні, нікому нічого не вдасться, якщо треба, то я сам автомата візьму і буду відстрілюватись. А жити в умовах війни.
Мельпомену Таврії з нетерпінням очікують тисячі херсонців, чекають на Херсонське театральне свято, яке просто не вміє розчаровувати свого глядача.
Як нам не Ми, а без неї не будемо пускати.
Відкриття міжнародного театрального фестивалю пройде двадцять четвертого травня.
І вже зробили чітку в університетах, знайомі.